Доброго дня, шановні! Цьогоріч я познайомилась з вирощуванням низькорослих чорнобривців. Гарні вони, красиві, але, як кажуть, я з ними намаялась. Чому? Тому що їх дуже їли слимаки. Ну, зараз уже вересень місяць, бачите. Обриваю старі квітки, бачите, ніде немає старих квіточок, тому що я їх обриваю. Оце низенькі, оце вже середній розмір. Бачите, вони більшенькі вже. Ось теж. А для чого я обриваю? Я зараз дійду до тих чорнобривчиків і покажу вам. Бачите, ось вони. А це ще трошечки вищі. Але тут щось їм не сподобалось, бачите? Ну, ростуть собі самі по собі. Ось теж низенькі. Бачите? Оце краса яка. Ось такі. І зараз ще покажу. Ось, шановні, бачите, навіть так їх їли слимаки, що я їх порозсаджувала, з грядок забрала і посадила в горщички. Бачите, піддончики положила і поливаю, і вони тут цвітуть. Ось сюди я їх ще забрала, бачите, ось вони маленькі. Ось красунечки які. Це низенькі. Отут, з цієї сторони. Це вже, мабуть, оце мої високі. Ну, вони не дуже високі. Торік були вищі. Ось. Ось це мої клумби. Оце низенькі, це середні. Бачите, знову ж таки, шановні, ось отакі. Я їх так раз і обриваю. Ось отакі, щоб вони... А чому це спонукає квіточкам буйніше цвісти? Бачите, отака вже відцвіла. Я торік збирала чорнобривці на чай. Ми маємо, насушила стільки, що маємо і на цей рік. То цьогоріч я оце їх збираю, кидаю і сушу для того, щоб посіяти як сидерат. Ось подивіться, яка краса. Але висота цих чорнобривчиків, це у мене вже шпальні грядці, бачите, шпали. Ось. І, ну, красиві дуже. Тут менше їли. І це вже я залишила на насіння, бачите, щоб собі взяти окремо. Хоч вони низенькі, але вони дуже гарні, дуже подобаються. Так ось, за, мова піде за сидерати.
Бачите, це теж низенький. Але якщо вже сіяти, то, шановні, на другий рік, а це сцевола. Ось така. Не знаю, чи вона перезимує, чи ні, бо торік я взяла живець, посадила, і вона в мене на вікні. А це вже я її висадила. Ну, красу вона не показала свою, сцевола, тому що їй треба ґрунт гарний поливати, підживлювати. Ну, в мене, знаєте, я вже казала, що збираю, щоб були різні рослини. Ось, а це вже я посіяла. Шановні, е, пізніше, вже у мене помідори росли, ось зараз покажу, це ми нову грядку робимо. Ось, уже помідори були посаджені в ґрунт, як я посіяла високорослі, високорослі чорнобривці. Подивіться, яка краса. Бачите? Як завжди, батарейка кричить. Я зараз буду виключатись, це високорослі. Хотіла показати, подивіться, шановні, як вони зійшли. Подивіться. Бачите, в суничці. Ось. Хай вони, ну, зацвітуть, то зацвітуть, але вони оздоровлюють ґрунт. Оце така квіточка чорнобривці. Ще буду робити масло із чорнобривців. Дивіться, яка краса. Оце наші гарні, високі чорнобривці. Оці буду сіяти на наступний рік. Бувайте здорові і вам успіхів. Бувайте!